Усім привіт і здоровенькі були. Субота у нас вихідний, будуть вафлі з яблучним пюре. Кому не подобаються вафлі солені, як хліб, робіть солодкі з яблуком. Яке б яблуко не було, воно по-любому має свій цукор і виходить солодковаті, м'якенькі вафлі. Пропорції: 3 чашки вівсяних пластівців, вівсянки, 2 яйця. Зараз покажу, які я ставлю пюре яблучне сюди, хоча можна любі яблука натерти, також буде добре. І розвожу це кефіром, але якщо стоїть ця суміш, поки печуться ці, вона може загустівати. Розводити просто водою, щоб вона не була дуже густа. Це вже починає бути густою трошечки. А я зібралася у ЛІДЛ магазин. 10 година у нас ранку. Трохи поспала сьогодні довше звичайного. Так то встаю о 6, а сьогодні встала о 8. Хоча прокинулася також біля 7. Але собі думаю, чого вставати, ходити по хаті, заважати іншим. <clears throat> Іду в магазин. Треба купити трохи, трохи того, трохи того, трохи того. Та й сьогодні до нас прийдуть Оля, Юра, <clears throat> Соня. Оля приїхала з України. Зараз буде розповідати. І я щось так відчуваю, що розповіді будуть не дуже приємними та веселими. 3 неділі вона там побула, не бачилися ми місяць уже десь. Ой, час летить, а нічого краще не стає. У нас зараз на вулиці мінус 11. Сонячно, не скажеш, що зима. Сонце таке яскраве, але не гріє. Снігу купами. Не знаю, чи вам видно, нікуди ж не дівається, тому що морози. А завтра зранку буде мінус 18. Так що у нас ще не все закінчено. У нас ще попереду багато холодного.
І, так скажемо, як на мене, не дуже приємного. Зима не моє. От з усією повагою до вас, дівчата, хто любить зиму, зима не моя. А! Я би зиму поміняла на весну. Ну, таке щось, таку погоду. Або на крайняк уже на осінь, ну тільки не зима. Поїхали, побачимо, що зараз там робиться у Лідл. На вулицях порожньо. Завтра нам обіцяють якийсь тут hurricane. Знову буде весело, буде мороз і вітер. Все оце наше побережжя Атлантичного океану, яке тягнеться отако вздовж нас. <clears throat> Вся оця сторона буде підвержена вітру завтра. Сподіваюся, що нікого не знесе. Поїхали. Взяла апельсини 5,49. Черешні 3 долара пів кіло. Буду брати ягоди. Малина, лохина, виноград. От взяла б чорного винограду. Виноград є різний, 2,27. Сподіваюся, що він не терпкий. Зривається. Долар 89 штука. Ну, дорого. Фіги є 4 долара. Скільки тут 10 штук від сили. Лохину візьмемо. Взяла якісь булочки. Пішли далі. Ягоди не беру. Кукурудзу. Кукурудзу взяла би, я знаю. 3,47. У них непогана кукурудза. І брокколі, дивіться, яка гарна. Долар 97. Pickled onion. Дивіться, 4,50 за оце 340 грам. Сама зроблю. Буряк Baby Beets. Baby Beets, дивіться, 4,29. Воно того вартує? Звичайно, ні. Що за ціни? Звідки взяли?
Ось оце люди їдять. Ми ще це ніколи не брали. Leeks 4,37. Пишіть дівчатам, ви берете, що робите з ним. Для чого добре, треба почитати. Гриби. От гриби я би також взяла. Гриби звідси. З грибами, але якісь вони щось не дуже свіжі. Треба шукати, вибирати. Ананаси 2,18. Можна брати нормальні, є дорожчі трохи. Ці по 3,49. А ці трошки постоять і також будуть не гірші. Беру один. Картопля 2,89. 2,99. Скільки тут кілограмів? 3, напевно. Тільки 2,260. Така картопля 4,99. Жовта якась. Цибуля $1.99, 2,43 пакет. Якісь рослинки тут є у них. Ось такі рожеві також. Ну ось моя улюблена бурата є. 5,19 я взяла. 3, 2 залишилося. Ось такий козячий сирок також можна брати, $1.89. Він є з кренбері і є з лохиною. Такий може. Сири є різні. Моцарелла, пармезан, бекон різний. Взяти щось, якісь сосисочки, може, ось ці. Maple Breakfast Sausage Links, Original Breakfast Sausage. Це з Maple, це, напевно, солодкуваті, ці звичайні. Уже трохи є. Дивіться, ще кефір. Десь в мене ще є список, що треба взяти. Я спочатку без списка нагрібаю, а потім дивлюся, чи нічого не забула. Сосиски. Масло. Масло дороге. 3,49, 4,84. Ось таке ми беремо. Irish style. По 3,49. Дорого, ну але треба, як без масла. Часом мусить бути.
Равіолі ми не їмо. Це що? Feta cheese. 6,99 фета. Візьму, не знаю, чи у нас є і що у нас там є. Може, мамалигу зваримо для своїх, для рідних. Так, далі. Сири є, я взяла сир. Italian Blend. Кефір. Ось такий візьму кефір. От мені потрібно часом до вафлів. Хай буде. Йогурти не беру, є. Ось тут смачні ось ці такі шоколадки є, але брати не буду. На дієті. Хочу взяти кусочок риби засолити. Але щось воно порізано такими шматочками маленькими. Треба відкривати на всю. Тилапія є. Ось чомусь тилапію ми не беремо. Не знаю, не наша риба. А треба рибу засолити. Давно не солили. Тут, бачите, залишилися одні хвости. Хвости щось не дуже люди розбирають. Беруть серединки, так як я. Ось такий. І тут є різні трот є. Такий шматочок риби коштує, який коштує 11 доларів. Є цілі навіть такі філейні частини пів риби. Atlantic Salmon 12,86. А це чиє? Fresh Never Frozen Atlantic Chilean Chili. Норвежського тут немає, я так зрозуміла. Кава. Декаф навіть є, без кофеїну. 5,39. Gold Blend 6,99. Колумбійська 6,99. Хотіла колись взяти каву без кофеїну. Gold Blend. Чи взяти цю Gold Blend?
Хай буде. Горіхів багато. Горіхів сьогодні не беру, ще ті не доїли. А мені потрібно starch. Starch — це крохмал, baking powder. Це не з цього боку, напевно. Це все, що дає цукор, треба обходити боком, тому що з роками цукор щось не проходить. Ізюм, печиво. Печиво різне і багато. Марія. От часом Марію роблю чизкейк. На base, на основу кладу це печиво Марія. Моя Марія любить Марію. І чизкейки полюбляє також. Шоколад. Шоколад 85% має бути, дівчата. 3 долара коштує. Дивіться, які квіточки є гарні, але вони без бульбашок. Такі лише букетики. Нарциси є вже і є гіацинти у горщику. Але я гіацинтів маю досить, мені не потрібно. Вон, дивіться, 13 доларів орхідею. Це шара, я рахую, шара. Авокадо 65 доларів штучка. Вони такі невеликі. 3 долара у сітці. Тут 4 штучки. 3,55. І ось такі величезні є. Тропічні якісь. 2,68. У нас і маленькі не давлять. Томати. Взяти томатів якихось чи що. 5,24, 4,49. 2,85, ось такі кольорові. Давно я не була в ЛІДЛ. Угадайте, наскільки набрала, не повірите, давно стільки не брала. Ну, часом ходить Степан, часом ходить Марія, а я вже як іду, то беру те, що мені треба. Кожний собі. Ой, аж страшно. Дивіться, які купи снігу. Паркінг чистили, нагорнули. І тепер все надовго. Ну нічого не поробиш, зима є зима. А я набралася, як бідний в суботу.
І тепер йду додому. Покажу вам, що тут у нас робиться трохи на дорозі. Дороги гарні, чисті, сухі, я б навіть сказала. За дорогами тут дивляться, от щоб ви собі зрозуміли, що тут значить безпека руху і здоров'я людей. За це тут дбають. Сподіваюся, що у нас в Україні також колись так буде. Тут, якщо один день якийсь колапс, то на другий день все як ні в чому не бувало. Вони працюють день і ніч, щоб зберегти людям здоров'я та й гроші. Я вгрузилася як ніколи. $270 я залишила. Ну нічого, зато я взяла і рибу, і м'ясо, і багато дечого, що не береться кожного дня. І салфетки, і папіряні полотенця. $10 тут, $10 там, і назбирується сума, легко назбирується. Ну, але нічого, я тут уже не була, напевно, неділі 3. Ще від Нового року. Ось така краса у нас, малята. У мене вікна трохи нечисті, так що звиняйте. Може, вам трошки каламутно в очах. Це від того, що не працюють щітки, вода не циркулює ще, тому що холодно, все замерзло. І вона навіть не розмерзається. О, розмерзлася. Знала, що я буду показувати. Може, зараз буде краще видно. Сонечко яскраве. Ще далеко і не їхала. Хоч дороги і чисті, бачите, а сніги страшні чорні. Це саме гірше, цей вигляд цього всього, цей холод.
Якби був біленький сніг, то ще було, ви знаєте, як у казці. А так казка зіпсувалася. Нема ніякої естетики казкової, якоїсь фантазії. У нас на вулиці, можливо, трошечки краще, тому що у нас нема такого інтенсивного руху. То у нас казка виглядає, бачите, яскравіше, чистіше. На зумбу не пішла. Оці холоди мене закрили вдома і все. І я так нудьгую за зумбою, скучаю, ну нічого, ще трошки. Так, я вдома. Занеслася, загрузилася. Апельсини, головне, такі гарні, великі. Ну і тюльпани зараз покладу тут. Марія брала минулого тижня, вони вже тут якісь такі трошечки слабенькі. Будемо міняти. Дивіться, яка краса. Так і пахне весною і літом. Сонце в кошику.
Или Чикаго марафон.
Величезні апельсини, як голова.
Правил, был неправ, вспылил.
О, Іван. Не, як його? Юрій Біла Іван. Хто дивиться?
Больше не повторится.
Дівчата, хто тут? Хто ще не дивиться новини Бюро?
Смотрите, мы приехали по U4U, у нас была возможность подать на первичный TPS, мы подали, нам его одобрили.
Канал називається Бюро. Дуже багато інформації для тих, хто прибув сюди по U4U. Може, комусь потрібно, тут багато дуже імміграційних адвокатів дають поради.
Тогда подтвердила, скажем так, возможность в Америке подать на вторую часть, как бы продления TPS, мы подали всей семьей.
Дуже багато наших питаються. Російськомовний канал, але він такий проукраїнський.
Из четырех человек нам одобрили только троим, то есть у нас ребенок в подвешенном состоянии, то есть у него есть notice о том, что его дело рассматривается, но вот у него второго TPS нет.
От дуже рекомендую тим, хто чекає якогось статусу, чекає якісь документи. Отут багато дечого можна почути потрібного.
Ну, в связи с тем, что сейчас завтра начались рассылки о том, что
В оплате. Это раз.
Хто на паролях, хто на TPS, кому треба там документи відправляти, які документи, чи можна їхати, куди виїжджати.
Второе, офицеры ICE не могут отменить ваш репароль, это неправда. И третье, конечно, решать вам. Безусловно, TPS является статусом, но, во всяком случае, для ребенка, который не получил TPS, наверное, было бы разумно U4U продлить.
Коротше, інформації багато і різної. Я вже колись про цей канал казала, кажу ще раз.
Но если вы спрашиваете именно совета, моя рекомендация продлить U4U для всех, потому что мы не знаем, собственно, какова будет судьба TPS и U4U.
Тут все можна почути корисну інформацію з перших вуст. І від наших людей, і поради від адвокатів.
И таким образом у вас хотя бы есть некая подушка безопасности. У вас есть TPS,